Квартира тоже сгорела, пятый этаж. Вот. Квартира повністю непридатна до житла.
Олександр показує, який вигляд має його квартира після ракетного удару. Помешкання в будинку навпроти зруйнованого під'їзду. Тепер господар веде нас всередину квартири, а там суцільне згарище, скрізь купи розтрощеного скла, понівечені меблі, розбитий посуд, вигоріла і кухня.
Ага, оце від осколку, да?
У нас, да. Ця стіна, дивіться, вона ж теж не держиться, вона вся геть вивалена. Це жах. Просто жахіть. І воно, бачите, ще один осколок, але він не вспів стіну продерти.
Нічого не уціліло, усе згоріло.
Нічого нема. І стіни єле
Стіни пошкоджені, вікна пошкоджені, підлога пошкодження.
і плюс горіло ж усе.
Вот.
Так само рами були аж тут, все згорівше, все кресло, столи, все.
Столи, дивани, телевізори, техніка, мебель, посуда.
Техніка тут взагалі.
Все пошкоджене, все надо выбрасывать, восстановлению ничего не подлежит.
А ось на цьому ліжку в момент прильоту ракети в сусідній будинок лежав батько Олександра. Він саме спав, накрившись ковдрою, і дивом залишився живим. Чоловіка врятували надзвичайники.
Коли ця біда трапилась, ось отут батько лежав головою до вікна, виходить.
Подушка його спасла.
Ви посмотрите на эту кровать, то есть вибухова хвиля, даже металлические вот эти стойки, все вывернуло.
Представляєте, як кровать зігнула?
Дивіться, бачите? Все.
Від пожежі в квартирі вигнулася дугою підлога. Тепер вона просідає і будь-якої миті може обвалитися. На стінах пішли тріщини.
Попередньо квартира непридатна до житла.
Далі довідку, квартира зруйнована повністю.
Зовсім.
А це вже поверхом нижче Олександр показує помешкання сусідів. Також попелище гаром тхне й досі.
Оце дивіться, пожежа, якої біди тут наробила.
А, там теж висить. Висить потолок, висить.
Висить і тріщини.
А, оце потолок провисає.
Оце потолок.
Видно, що провисає стеля.
Оце ж у нас пол, а у них потолок.
А ось тут можемо побачити, що залишилося від кухні на четвертому поверсі. Тут взагалі все згоріло вщент, не залишилося нічого. Всі меблі, кухонні прилади, все повністю вщент згоріло. Немає вікна.
Заходьте.
Ще один мешканець будинку Максим показує житло своїх сусідів. Чоловік каже, найгірше, що пошкоджені опорні стіни. Тепер усі мешканці зруйнованих квартир чекають на результат спеціальної експертизи.
Те, що саме страшне і те, що саме лякає нас, в тому числі, як і на між п'ятим і четвертим, от несуча стіна.
І там реально є тріщини і пошкодження. Зараз всі очікування, ми чекаємо, чи будуть розбирати, чи будуть частково ремонтувати, чи будуть розбирати повністю під'їзд, чи взагалі цього під'їзду не буде.
І до того ж тепер без електрики та газу. Максим каже, через пожежу і руйнування вони тепер сидять без комунікацій.
Сказали, що треба проводити тендер, розробку, кошторис на відновлення цього під'їзду. От дослівно. Скільки це займе часу, сказали, мінімум 3 місяці. Ви уявіть, 3 місяці, де жити людям. От ми, наприклад, працююча сім'я, я і дружина, ми знайшли, де там в знайомих ту квартиру чи зняти, чи взяти, тимчасово пожити. А що робить пенсіонерам бабушка? 80% пенсіонерів в цьому будинку.
Що робитимуть з квартирами в цьому під'їзді, а також чи підлягає відновленню будинок на Сирці та всі пошкоджені оселі, висновок мають надати за 2 тижні. Загалом відселити довелося близько 100 людей. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.